Привіт, друзі, вітаю вас на каналі PortuCastUa. Сьогодні друга частина вивчення неправильних дієслів в португальській мові в теперішньому простому часі. Якщо ви не бачили першу частину, то перейдіть за посиланням в описі до цього відео, а ми починаємо. В сьогоднішньому уроці вивчимо такі дієслова, як dar – давати, cair – падати, ter – мати, ler – читати, pedir – замовляти та ouvir – чути або слухати. Всі ці дієслова є неправильними, тому мають свою індивідуальну дієвідміну. Тому давайте провідміняємо. Почнемо зі слова dar – давати. Eu dou – я даю, так, eu dou. Tu dás – ти даєш. Ele dá – він дає. Або ela dá – вона дає, або você dá – ви вічлива форма dá. Nós damos – ми даємо, так? Vocês dão. Тобто вони, множина, дають, так? Eles dão. Вони дають також, тобто чоловіки, eles dão, вони дають чоловіки або чоловіки-жінки, або elas dão. Вони, тобто жінки, дають. І можна навести такий приклад. Eu dou um presente ao meu amigo. Я даю подарунок своєму другу, так? Це тому, що це теперішній простий час, тому мається на увазі даю. Eu dou um presente ao meu amigo. Eu dou – я даю. Um presente, тобто подарунок, якийсь подарунок, і ao meu amigo – своєму другу. Cair – падати. Eu caio, тобто я падаю, так? Tu cais – ти падаєш. Ele, ela, você cai. Він, вона або ви вічлива форма, падаєте. Nós caímos. Ми падаємо, так? Nós caímos. Vocês caem. Тобто ви, множина, падаєте. Eles caem. Вони, чоловіки, або elas, вони жінки, caem. Вони падають. І можемо навести приклад. As folhas caem das árvores no outono. Листя падає з дерев восени. As folhas caem das árvores no outono. Листя падає з дерев восени. Ter – мати. Ter означає мати. І eu tenho – я маю, eu tenho. Tu tens – ти маєш. Ele tem – він має, так? Nós temos – ми маємо. Vocês têm і eles têm. І наведемо такий приклад. Tu tens Algum plano para o fim de semana? Ти маєш якісь плани на вихідні? Tu tens. Ти маєш. Tu tens algum plano. Тобто якийсь план на вихідні. Так? Tu tens algum plano para o fim de semana? Ти маєш якісь плани на вихідні? Наступне дієслово – дієслово ler – читати. Eu leio. Tu lês. Ele lê. Nós lemos. Vocês leem. Eles leem. Ela lê jornais todas as manhãs. Вона читає газету щоранку. Або вона щоранку читає газету. Наступне дієслово – дієслово pedir – замовляти або просити. Eu peço. Tu pedes. Ele, ela, você pede. Nós pedimos. Vocês pedem. Eles pedem. Nós pedimos desculpas pelo atraso. Просимо вибачення за затримку або за запізнення. Atraso – це запізнення або затримка, так? Nós pedimos desculpas pelo atraso. Nós pedimos, тобто ми просимо. Просимо що? Вибачення. Nós pedimos desculpas pelo atraso. Наступне дієслово – дієслово ouvir – чути або слухати. Eu ouço. Tu ouves. Ele або ela, або você ouve. Nós ouvimos. Vocês ouvem. І eles або elas ouvem. І, наприклад, eu ouço música todos os dias para relaxar. Я щодня слухаю музику, щоб розслабитись, так, або для відпочинку. Eu ouço música todos os dias para relaxar.